Друзі, всім привіт! У нас в продажу Nissan X-Trail. Це нове надходження дві тисячі восьмого року, два і нуль, газ, бензин, автомат. На ось такій комплектації: шкіряне кермо, підігрів сидінь, кондиціонер, ось такою магнітолою вже чи мультимедії, газ. Газ вписаний. сто сімдесят сім тисяч кілометрів рідного пробігу. Автомобіль в доглянутому стані. За автомобілем слідкували, обслужили. дві тисячі кілометрів тому було зроблене повне Т О. Замінили всі масла, всі фільтра. Також у нас є, забув сказати вам, також у нас є ще повний привід. Ось. Блокіровка, повний привід, передній привід. Ось такий у нас автомобільчик до нас заїхав на продаж. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, записуйтесь на тест-драйви. Даний автомобіль ви можете купити в лізинг, в кредит, за готівку. Також у нас є трейдин. Хто не знає, трейдин – це приїхали на своєму автомобілі, забрали інший. Чи доплатили ми вам, чи ви нам, чи ключ в ключ. Знаходимось кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. Приїжджайте і забирайте ось такий міський кросовер, який може виїхати навіть десь в грязючку.